Вони вже сорок Ну, сторону.
Роботу. Ну, нічого, нічого не робити.
Ой, гук мати гук, десь козак ідуть.
Можна їхати додому.
Ой, веселая та й доріженька.
Ми можемо стільки ремонтних робіт провести, що це взагалі. Плете Галя.
Ремонт я не знаю.
Що ми... А де ви отримали вашу медаль? В тюрмі. Та й все? Ну а що? А якщо без інтернету, то взагалі на відпочину телефон забере.
Угу.
А якщо ви нас усіх докупи, ми взагалі навіть не проти.
То взагалі, да?
Та. А якщо, дивіться, дівчата, нам би туди дали рамку, сітку, матеріалом би забезпечували, то ми би там плели, як вар'ята, слухай.
Все було б заплетено, да?
Слухайте, ми би це поставили на конвеєр, плели би всі зеки.
Зібрались вони під рясні дуби. Ой, чекаючи
Ти скільки я тобі контрабанди бачиш? Да контрабанд. Ну ось, ну машинку поремонтуй. Бо все, цикли поламала. Хто поламав? Хлопці. Е, треба ремонтувати, інакше не крутить. О! Все, не хоче. Бачиш? Оп.
Двадцять два чарівне числа.
двадцять два чарівне число, воно зациклилося на двадцять два і крутить, і крутить, і крутить двадцять два. Все. Пише Галя, пиляє Галя, рубає Галя, усе робить Галя. Гострив лихо, лихо. Світлана, вистав це, будь ласка, на фейсбук. Може, прийдуть якісь чоловіки з двома руками, бо тут появляється без перестанку однорукі. Нам москаля, і ми його обсмалимо. І літру нафти, будь ласка. Бо нафти теж нема. Нормально.
Зараз подивлюся. Опа.